Вітаю, друзі! Сьогодні 11 лютого, з вами знову Валерій Клочок зібрав для вас найосновніше на сьогоднішній ранок. От, зокрема, дуже цікава інформація з'явилася у виданні Financial Times про те, що Зеленський може оголосити вибори 24 лютого. Україна почала планувати такі заходи. Хоча, направду скажу, це не зовсім так. Уже є певне спростування цієї інформації з Офісу. Також стало відомо про те, що ідея відновлення контактів із Кремлем у межах мирних переговорів, до чого вдається Франція, викликала розкол у Європейському Союзі. Не всі хочуть, щоб Макрон спілкувався із Путіним. Ну а Трамп розглядає можливість розгортання додаткової кількості ядерної зброї та проведення нових підземних випробувань. Вірить, що з Іраном підпише мирну угоду, але про всяк випадок каже, якщо цього не станеться, може відправити туди ще один авіаносець. Давайте, друзі, про все детально, по порядку, підписка, коментар, вподобайка. Дякую вам шалено і безмежно за те, що ви підтримуєте мою роботу. Для вас, мої дорогі підписники, випадкові глядачі каналу, в цей непростий для всіх час. Отже, публікація Financial Times наробила переполоху сьогодні в ЗМІ. Практично всі соціальні мережі пишуть про це. Україна починає планувати проведення виборів президента та референдуму. Про це говорилося багато раніше, і про це говорив сам президент України, але потім відійшов від цієї ініціативи. Каже, ну не можемо ми проводити вибори тепер, каже, в умовах війни. Хоча раніше такий варіант допускав. Чому з'явилася інформація? Тому що адміністрація Трампа, як пише Financial Times, вимагає провести обидва голосування до 15 травня, інакше Україна може втратити гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Зараз йдуть торги між Європою і США, між Україною і США, між Росією і Сполученими Штатами Америки, і між Росією та Україною. Так, друзі, це все частина переговорного процесу, який рухається дуже складно, і Європа дещо бачить по-іншому весь цей рух. Я про це обов'язково також скажу, тому залишайтеся на каналі. За словами джерел, Зеленський планує оголосити проведення виборів вже 24 лютого. Джерел Financial Times. Українські та західні посадовці підкреслили, що сам графік, так і ультиматум США навряд чи будуть остаточними. Тобто це ще не факт. Вони сумніваються, що це станеться 24 лютого, в четверту річницю широкомасштабного вторгнення в Україну, оскільки вони залежать від низки факторів, мається на увазі ці графіки залежать, зокрема від того, чи буде досягнуто прогресу в мирній угоді з Росією. І фактично майже відразу після появи цієї публікації Financial Times, видання, наближене до Офісу президента України, РБК Україна, публікує інформацію про те, що поки в державі немає безпеки, не буде і оголошення про вибори. Сказали так в Офісі президента України. Ну і дійсно, це все, друзі, схоже поки що на торги. Я не виключаю, що таке оголошення може бути, але, ну, справді, ідея замороження війни зараз вона хоч і очевидна для нас, її просуває Дональд Трамп, але її не дуже хочуть у Європі. Про що йдеться?
Ідея відновлення контактів із Кремлем у межах мирних переговорів щодо завершення війни в Україні розколола країни Європейського Союзу. Про це пише Євроньюз. Одні закликають призначити спеціального посланця, це, зокрема, країни Балтії, інші вже самі почали відновлювати контакти із Кремлем, як то Макрон. Я вам впродовж дня вчора розповідав багато про це, не буду повторюватися. Що пише видання? Чи має Європейський Союз зателефонувати Владимиру Путіну? Запитують вони. Відповідь залежить від того, кого ви запитаєте. Зокрема, проти контактів з Росією, але саме в форматі Макрон-Путін виступили Німеччина, Естонія, Литва та Кіпр. Хоча тут є певна неточність. Канцлер Мерц підтримав контакти з Путіним, але я думаю, що, можливо, також передумав і вирішив, давайте ми призначимо спецпосланця. Вони вказують, тобто ці країни, на максималістські вимоги Путіна та на триваючі російські обстріли української енергетичної інфраструктури і цивільних об'єктів у період виснажливих морозів, як доказ того, що Москва не готова до жодних поступок. Так, Москва не готова до поступок, Москва хоче максималістських умов замороження війни. Тим часом глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас, яка активно коментує і переговори, активно займається допомогою Україні, направду так, але з точки зору власних інтересів, вона заявила про те, що потрібно скоординувати кроки, які спрямовані на контакти із Путіним. Потрібно скоординувати це все на європейському рівні. І говорить наступне. А тепер звертаю вашу увагу, що вона пропонує. Давайте спочатку обговоримо, про що ми хочемо говорити з росіянами, перш ніж розмірковувати про те, хто буде з ним говорити. Тобто спочатку напрацювати питання, які треба говорити з Кремлем, призначити спецпосланця, напрацювати єдину позицію. Ну, це, звісно, буде тривати довго. Це буде тривати стільки, скільки потрібно Європі. Однозначно так. І вона таку пропозицію висунула. І, за її словами, найближчими днями буде розроблено пропозиції щодо того, якими мають бути умови для досягнення довгострокового тривалого і сталого миру. Після цього відповідний перелік буде направлений державам-членам Європейського Союзу. Держави отримають цей перелік, скажуть, ми з ним не погоджуємося, ми направляємо свої пропозиції у відповідь, хтось буде збирати ці пропозиції, формувати документ, і це буде тривати довго. Тому я і кажу, що у Європи свої плани на все це. Хоча Європейський Союз справді розглядає можливість повної заборони, наприклад, криптовалютних операцій з Росією. Про це пише також Financial Times, тому що в Брюсселі вважають, що точкове внесення окремих криптосервісів до санкційних списків не дає бажаного ефекту. Вони говорять про те, що треба взагалі заборонити перевозити російську нафту. Проти цього виступають Мальта та Греція, і не лише Угорщина і Словаччина, до яких, до речі, приїде Марко Рубіо в рамках європейського турне, також про це скажу. Тобто єдності в Європі немає. Європейська комісія, наприклад, працює зараз над спеціальним енергетичним планом дій для України і закликає держави ЄС терміново передати додаткові системи ППО для України.
Про це заявила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос, але реалізація цього плану можлива і розрахунки такі в Європі до наступної зими. Тобто не цієї, на цю зиму розраховувати нам не варто. Тобто Європа будує свої плани з огляду на те, що війна може тривати 26 і 27 рік. Вони сьогодні в Європейській Раді мають голосувати рішення про виділення Україні 90 мільярдів євро фінансової допомоги. Схоже на те, що ці гроші будуть, бо без них ми точно не зможемо втриматися під тиском російської агресії. Тому і оголошення про вибори, як на мене, зараз поки що відтерміновується. Його не буде. Зеленський не буде цього робити однозначно. Зараз щонайменше до червня місяця будуть удавати те, що переговори відбуваються з української та європейської і російської сторони. Але Дональд Трамп буде провадити абсолютно іншу політику. Він буде тиснути на Європу. І от таке зараз відбувається, друзі, приховане протистояння, приховане для загалу, але очевидно для тих, хто безпосередньо дотичний до ухвалення рішень. Багато що буде вирішено неформально на конференції з безпеки в Мюнхені цими вихідними і в тому числі на неформальному саміті Європейського Союзу, який проходить цими днями. Там не будуть розглядати питання України від слова зовсім, там будуть розглядати питання безпеки. Єдине, що на засіданні міністрів оборони і міністрів закордонних справ країн ЄС, де буде присутній Федоров, вони будуть говорити про те, як Україні допомогти з ППО в енергетичній сфері. Але, як ви бачите, вони планують цей план, вибачайте за тавтологію, узгодити і реалізувати до наступної зими. Тому дійсно у Європи такі плани. Звісно, це не означає, що війна не може закінчитися, наприклад, цієї весни. Таке може бути. Але ми повинні розуміти, адекватно зараз оцінювати те, хто яку позицію займає. Тим часом на Харківщині через постійні ворожі обстріли оголошено надзвичайну ситуацію регіонального рівня в енергетиці. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Сили ж ППО минулої ночі знищили 112 із 129 ударних дронів. Зафіксовано влучання 15 ударних безпілотників на 8 локаціях. Ворог поцілив по об'єкту інфраструктури Запоріжжя. Через атаку без електропостачання залишилося понад 11 тисяч абонентів у двох районах міста Запоріжжя. Попередньо люди не постраждали, натомість п'ятеро дістали поранень внаслідок ворожих атак по Вільнянську. Це також, друзі, офіційна інформація обласної військової адміністрації. Російські БПЛА, на превеликий жаль, влучили по будинку у Богодухові на Харківщині, внаслідок чого загинуло двоє однорічних хлопчиків, дворічна дівчинка і їх 34-річний батько. Постраждала також 35-річна вагітна жінка і 74-річна жінка. Ну, як бачите, росіяни продовжують бити по цивільних об'єктах і вбивають просто цивільних. Отак у них ведеться війна.
Але відповідаємо і ми. Вночі безпілотники масово атакували Волгоград, унаслідок чого на місцевому НПЗ «Лукойл Волгоград нефтепереробка» виникла масштабна пожежа. Волгоградський НПЗ, друзі, є найбільшим виробником нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі Росії і має стратегічне значення для російської військової машини. Підприємство щорічно переробляє понад 15 мільйонів тонн нафти. Це немало. Ну і тепер до питань в Україні ще давайте повернемося. Верховна Рада вчора засідала і дозволила обов'язкову евакуацію дітей із територій бойових дій. Розширюється територія евакуації, на превеликий жаль. Евакуація може, як кажуть тепер у законі, бути загальною або стосуватися окремих груп, зокрема дітей, осіб з інвалідністю та громадян літнього віку. Що це означає? Якщо ви не погоджуєтеся самі на евакуацію, до цього може вдатися поліція, а дітей передати опікунам. Також Зеленський підписав указ, який дозволяє тепер чоловікам від 60 років служити в силах оборони за контрактом. Мова йде про добровільну службу тим, кому 60+. Але, звісно, це буде підставою для підписання контракту тим, хто буде проходити додаткові огляди і так далі, тому подібне. Тобто тут розкриваються можливості для мобілізації в тому числі. Згідно з цим указом, під час дії воєнного стану на службу можуть прийматися особи 60+, хоча, звісно, багато хто і бажає служити, які визнані придатними до служби за станом здоров'я, отримали письмову згоду від командира військової частини. Чому я так говорю бажають? Тому що є ті, хто зацікавлені в грошовому забезпеченні, друзі, перебуваючи, наприклад, в тилових частинах і так далі. Такі випадки є. Не можу сказати, що вони носять масовий характер, але реально є. І для вступу на контракт такі кандидати подають відповідні заяви та письмові згоди до місцевих центрів комплектування, соціальної підтримки, тобто ТЦК мають ухвалити рішення, але там є і повідомлення про те, що це мають ухвалювати рішення на рівні командирів і навіть Генштабу. Є ще одна цікава інформація про нову новітню українську зброю. Українські інженери створили та успішно випробували новітню лазерну систему протиповітряної оборони під назвою Sunray. Ну, загалом такі повідомлення про такі ППО вже з'являлися і раніше в інших країнах. Ну, кажуть, що наша дешевша і дуже ефективна. Про це пише The Atlantic. І що примітно, на випробування був запрошений відомий журналіст Саймон Шустер, який свого часу написав книжку про Зеленського. Він говорить про те, що це справді дуже і дуже зручна система, яку можна встановлювати на дах пікапа. Зброя працює безшумно, не випромінює видимого світла. Під час демонстрації лазер за лічені секунди підпалив дрон, після чого той упав на землю. Ну, будемо сподіватися, що запустять це в серійне виробництво. А тепер давайте, друзі, повернемося до міжнародки трішки, тому що вона нам вкрай важлива.
Ви добре знаєте, хто такий Марко Рубіо. Це державний секретар Сполучених Штатів Америки, про якого в Україні відгукуються дуже позитивно. Мовляв, він не такий, як Трамп, він професійний. Ну і направду, якщо задати голосування за його призначення в Сенаті, то за нього проголосували всі 100%. І республіканці, і демократи. І Марко Рубіо демонструє нібито таку помірковану політику, але, звертаю вашу увагу, він не говорить нічого такого, що не подобається Трампу. І дуже примітно, що він буде на конференції з безпеки в Мюнхені цими вихідними, і він відвідає Угорщину та Словаччину, ті дві країни, які активно підтримують російську політику. Випадковість? Не думаю. Так от, друзі, у Будапешті Рубіо зустрінеться з високопоставленими чиновниками для просування двосторонніх та регіональних інтересів. Ця поїздка набуває додаткової ваги напередодні квітневих виборів в Угорщині. Ну, будуть робити все, щоб Орбан залишився при владі. І Марко Рубіо в цьому допомагає. І також він буде в Словаччині. Там також зосередяться на регіональній безпеці, зобов'язаннях НАТО, співпраці у сфері ядерної енергетики. Ну, таке загальні фрази, але дуже-дуже показово. Можливо, Рубіо буде переконувати зайняти іншу позицію Фіцо та Орбана, але я думаю, що це безперспективно. Ну і Трамп підготувався проводити ядерні випробування після спливу дії договору СНО-3 з Росією. Про це пише видання New York Times. Після закінчення останнього ядерного договору між США та Росією адміністрація Трампа розглядає можливість розгортання додаткової кількості ядерної зброї та проведення нових підземних випробувань. Усі кроки можуть бути спрямовані як на посилення ядерного потенціалу США, пише The New York Times, так і на стимулювання Росії та Китаю до нових переговорів щодо обмеження озброєнь. Трамп готовий підписати угоду, але каже, лише з Китаєм. Китай дуже важливий, тому що він хоче від них письмових зобов'язань, щоб вони не нарощували ядерний потенціал. Цього досягти буде вкрай складно. Ну, мені видається, що це навіть нереально. Хоча пробує. Також Трамп пригрозив відправити другий авіаносець для удару по Ірану у разі провалу переговорів. Нібито Іран готовий відмовитися від збагачення урану і готовий, як кажуть, його розбавити. Ну, поки що дуже все так примарно виглядає. За словами Трампа, США або досягнуть домовленості з Тегераном, або можуть вдатися до жорсткіших дій, подібних до попередніх військових кроків. Сьогодні у Вашингтоні перебуває Беньямін Нетаньяху, він вже зустрівся з Кушнером та Віткоффом, проговорили вони певні питання. Далі буде зустріч в Вашингтоні із Трампом. Відомо про те, що Нетаньяху вже попередив американців, що він сам може завдати удару по Тегерану, але, звісно, йому краще це робити із союзниками. І, як на мене, треба стримати Тегеран, але я не думаю, що Трамп наважиться на дуже серйозну військову операцію в цій країні. Хоча хотів би помилятися.
І щодо старлінків, про які багато говорять, проблеми із старлінками є на Росії, зокрема у військових Росії, є такі проблеми і у військових України, так, друзі. Але Росія та Іран заявили, що Starlink Маска порушує міжнародне право. Чи є б мечало, вибачте. У заяві Тегерану йдеться, що операція Starlink на іранській території є незаконною, порушує суверенітет держави та означає несанкціоноване військове використання комерційної супутникової мережі. Ну, ви знаєте, що Маск надав можливість безкоштовно користуватися цим зв'язком протестувальникам в Тегерані. Але, на жаль, там втопили в крові ці протести. Ну і навіть влада Тегерану, Ірану вже перепрошує за те, що вони були такими жорсткими, перепрошує у місцевих мешканців. Натомість росіяни заявили, що SpaceX може порушувати договір про космічний простір 67 року, підписаний, зокрема, і США, а саме положення, яке вимагає від супутникових операторів враховувати інтереси інших космічних суб'єктів. Ну, треба, щоб і ви враховували тоді, росіяни, міжнародне право у своїй зовнішній політиці, що ви не робите від слова зовсім і не збираєтесь. Ну, звісно, це все риторика, друзі. Поки що на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. Дякую, що були зі мною. Підписка, коментар, вподобайка. Спасибі, що ви є активними під відео. Повірте, це вкрай важливо, коли немає світла. Кожна ваша дія, вона допомагає просувати україномовний контент, і я вам за це шалено дякую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!